Друзі, всіх вітаю на останньому випуску філософського інсайту. Так, ви не помилилися, хто слідкував за розвитком подій у філософському інсайті, зрозуміли, що ми вивчали тут філософію західної цивілізації в переміжку з історією західної цивілізації. Шукали взаємозв'язок між одним та іншим, яким чином філософія була пов'язана з історією і чи впливала історичний розвиток на філософську думку. Сьогодні в нас остання лекція, монолог, останнє вчення, на якому я хочу зупинитися, це екзистенціалізм, це вчення ХХ століття, і це та точка, до якої ми з вами прийшли і живемо сьогодні. Саме екзистенціалісти дали нам напрямок розвитку Європи з середини ХХ століття і по сьогоднішній день. Тому вітаю вас на останньому випуску філософського інсайту. Наступні випуски філософського інсайту будуть присвячені або колаборації з якими-небудь там вчителями з філософії, викладачами, професорами або просто медійними людьми, які хочуть поспілкуватися про філософію. А також у нас обов'язково буде цикл такий же самий вивчення філософії східної цивілізації. Будемо шукати там якісь ключі до істини. Ставте вподобайку, додивіться до кінця обов'язково. Сьогодні ми завершуємо наш великий цикл філософського інсайту з західної цивілізації. Слово екзистенціалізм походить від розуміння екстензія, виходу за межі себе. Не у тому ж значенні, що екстаз як видіння з себе, розуміння зовнішнього. Екзистенція – це можливість існування, перший основний факт. Екзистенціалісти не стверджували, що світ – це ілюзія. Добре знаючи індійську філософію, вони не стверджували, що світ – це кошмар або що світ – це лише сон Бога. Вони казали про інше. Вони говорили, що світ – це визначеність і реальність, але абсурдний і жахливий світ. І ось тут з'являється так званий проект існування. Людина не лише те, що вона є, але на відміну від рослин і тварин, людина є тим, ким вона вирішила бути. Її існування – це самоконструювання, можливість виходу за межі себе, невизначеність проблем, рішучість, стрибок вперед. Людина існує в тій мірі, в якій вона приймає рішення, самоусвідомлення. Ось дивіться, щойно, це про 20-те сторіччя, щойно перед очима цих культурних, освічених людей, не якихось там середньовічних селян, А освічених німецьких людей, німецької нації. Такі самі культурні люди, як криси, під впливом мисливця йшли на заріз. Було потрібно щось протиставити цьому, і це щось – це самоконструювання. Тобто кожен виходить за межі себе, створюючи себе, і саме тому він людина. Не жити як всі, не пливти за течією життя, не жити речами, а жити, створюючи себе. При цьому потрібно зробити стрибок. Але куди спрямований цей стрибок? Залежно від світогляду, різні екзистенціалісти казали різне. Віруючі казали, що цей стрибок повинен бути спрямований до Бога, інші казали до свободи. Треті, як, наприклад, Сартр, мчалися в нікуди. Великий вплив на екзистенціалістів у середині ХХ століття справив Карл Барт, богослов, який сформулював дуже важливий принцип: «Бог на небі, а ти на землі. Більше того, земля на тебе обрушена, ти живцем погребений у цій землі». Нагадую, це були роки двох великих війн, бо бути живцем погребеним в якій-небудь траншеї під Верденом було цілком реально. Це відрізняється від кантіанського «Бог у собі» або романтичного «Бог – це ти». Тут все реально. Екзистенціалісти повернули людину на землю, від якої вона була відірвана гегелівською державою, ніцшеанським самовихваленням і марксистською моделлю. Загалом екзистенціалізм, звичайно, вивчають за двома філософами цього напряму – Мартіном Хайдеггером і Карлом Ясперсом. Два філософи, два други, яких розділив нацизм. Справді, обидва вони відповідали на нацизм по-своєму. Якщо Хайдеггер у 1934 році закликав своїх студентів підтримати фюрера і новий режим, то Карл Ясперс писав: «Я не впізнаю свого друга, і його дії поганять мене». Всіх екзистенціалістів об'єднує розуміння, що людина – це суб'єкт. І це дивно, адже для всіх тоталітарних режимів людина була об'єктом. Людина за екзистенціалізмом будує сама себе, створює своє буття своїми силами. Причому кожна людина. Поль Сартр потім скаже: останній п'яниця, який спить на березі Сени в Парижі, будує себе, тому що він обрав цей шлях, це зміст його життя, сенс його життя. Змінилося до ХХ століття і ставлення до речей, що також дуже логічно. Ви всі це зараз так само відчуваєте на собі. Лише війна може нагадати людині, що для життя вистачить і рюкзака з речами. І це пояснили екзистенціалісти. Не зовнішнє буття визначає свідомість, як говорили марксисти, а людина як буття визначає зміст речей. Тобто кожна річ набуває змісту лише через людину. І взагалі світ за екзистенціалістами – це продукт дії людини.
Подумайте, як виглядає світ поза нашою свідомістю. Сплячий, спокійний, але лише як тільки в ньому з'являється людина, шестеренки починають крутитися. Людина, будуючи себе за допомогою інструментів цього світу, фактично змінює його і надає йому зміст. При цьому для екзистенціаліста дуже важлива категорія турботи про ближнього. Саме через турботи про іншу людину ти проявляєш своє ставлення до нього як до суб'єкта, як до особистості, а не як до об'єкта. Смішно, що це говорив нацист Хайдегер. Ідеальна модель екзистенції – це допомогти людині зробити вільний вибір, допомогти в її боротьбі стати вільною. І тут важливо, принцип «не живи як я». Принцип «живи як я» – це прояв неповаги до людини. Таким чином ти сприймаєш його як об'єкт, а не як суб'єкт. Екзистенціаліст скаже: я допоможу тобі взяти відповідальність на себе за своє рішення. Ти як людина повинен допомагати іншим здобувати свободу. Лише в цьому випадку ти реалізуєш себе як особистість. Не комфортне життя, не прив'язаність до речей, а пізнання цього світу і допомога в здобутті свободи іншим. Якщо від твого існування нікому не стало вільніше і легше жити, значить твоє існування – це деструктивний проект. Але є щось, через що не може відійти жодна людина, як би вона не прожила це життя. Я не можу не померти, як би я не жив, писав Хайдегер. Смерть абсурдизує життя. З приходом смерті зникає будь-яка можливість створення будь-яких проєктів. На початку і середині ХХ століття смерть так тісно увійшла в життя європейців, що екзистенціалістам просто необхідно було її пояснити. І вони це зробили. Хайдегер писав, що людина здобуває вічне життя на землі саме через свій життєвий проєкт. Якщо він продовжує жити в інших через твої вчинки, твої роботи, твої думки, твої відео, отже і ти живеш. Відповідно, твоя діяльність не зникне, твій екзистенціал буде тривати і після смерті. Хайдегер чітко говорить: смерть, усвідомлена нами, робить ніщо незначущим будь-який проєкт, якщо він спрямований на нас самих. Тільки наблизившись до розуміння смерті як неможливості існування, людина знаходить у собі справжнє буття. Хайдегер неймовірний філософ, який дуже підійшов би на роль завершення філософського інсайту, але закінчувати такий неймовірний цикл нацистом якось не комільфо. Існував ще один – Карл Ясперс, також екзистенціаліст, але не заражений крайніми формами націоналізму. Він закінчив з початку ХХ століття медичний університет за наймоднішою тоді спеціальністю психіатрією. Своїм учителем він вважав Макса Вебера, про якого є відео на каналі, обов'язково його перегляньте.
Карл Ясперс пише: «Я існую, оскільки не дозволяю собі стати предметом. Я знаю себе, не задавши питання, що я таке. Існую в реалізації своїх можливостей. Моє я тотожне реальному місцю, в якому я знаходжуся. Я тотожний ситуації. Я належу до такого-то народу, маю таких-то батьків, братів і сестер, кохаю саме цю людину. Я можу змінити народ, покинути кохану жінку, відмовитися від батьків, але таким чином я буду змінювати тільки собі, оскільки я – це реальність, з якою неможливо вийти». А тепер висновок Карла Ясперса щодо філософії загалом, і це може стати чудовим завершенням нашого циклу вивчення історії філософії західної цивілізації. Коли з'являються все нові і нові форми націонал-соціалізму або націонал-большевизму, задача і завдання філософа стоїть в протистоянні їх пропаганді, у протиставленні насильству свободи думки, яка дає різноманіття можливостей мирного вирішення суспільних проблем. Як бачите, тут він заходить практично в політику, але в цьому і полягає обов'язок кожного філософа, людини та громадянина. Не зачинатися в баштані слонової кістки, а представляти собою людину дії, людину, що будує творчий проект. І тому завжди потрібно виступати проти цих псевдототалітарностей. От що таке загальність більшовизму або нацизму? Їх об'єднує прагнення до тоталітарності, як спроба на землі здійснити нездійсненну цілісність божественного буття. Тоталітарні режими вбивають різноманіття в людях, намагаються уніфікувати його, надівши на нього форму, зірку або свастику, чи будь-який інший символ. Система робить, як вони кажуть, строй. І цей строй завжди призводить до насильства та вбивства. Задача ж кожної людини – вийти за межі свого свідомого сприйняття, зрозуміти, хто ти, і нарешті вибрати бік. Або боротьба, або втеча. Тут вирішуйте самі. На цьому я хочу завершити цикл нашої історії західної цивілізації, історії філософії західної цивілізації. Хочу подякувати всім, хто переглядав його. Ми обов'язково побачимось в наступних випусках, але вже історії філософії чи східної цивілізації, чи з різними колабораціями по філософії з різними викладачами або професорами. Будемо на зв'язку, не пропадайте. Усі ви можете побачити відео на каналі в плейлісті «Філософські інсайти». Не забувайте, що всі ми вийшли з Платонівської печери, пройшли через філософське усвідомлення імперіалізму Олександра Македонського, Наполеона, Гітлера, Сталіна. Ми пройшли через криваві християнські війни в Європі, через виселення грецьких священнослужителів та філософів до Європи. Ми пройшли з вами тернистий шлях до усвідомлення, що таке людина і що таке взагалі буття в собі. Ми дуже близько з вами підійшли до істини, до якої нам ще дуже багато. Побачимось в наступних випусках. Дякую за увагу.
Быть знаменитым некрасиво. Не это поднимает ввысь. Не надо заводить архива, над рукописями трястись. Цель творчества – самоотдача, а не шумиха, не успех. Позорно, ничего не знача, быть притчей на устах у всех. Но надо жить без самозванства, так жить, чтобы в конце концов привлечь к себе любовь пространства, услышать будущего зов. И надо оставлять пробелы в судьбе, а не среди бумаг. Места и главы жизни целой, очеркивая на полях. И окунаться в неизвестность, и прятать в ней свои шаги, как прячется в тумане местность, когда в ней не видать низги. Другие по живому следу пройдут твой путь за пятью пять, но поражение от победы ты сам не должен отличать. И должен ни единой долькой не отступаться от лица, но быть живым, живым и только, живым и только до конца. Слава Україні!